Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією вісімнадцять тисяч кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат. Потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройдено сто кілометрів тому. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пробіг вісімнадцять тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система Auto Hold, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, настройка дзеркал та склоочисників, ВІН-код автомобіля, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Салон в гарному збереженому стані. Система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт. Зарядний кабель до домашньої розетки, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка. Останнє ТО пройдено в вересні двадцять третього року на вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Практично новий автомобіль. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Також у нас наявності є багато інших автомобілів. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.